Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Пам'ятаєте, дружні, ви мене просили, щоб я е, попробував на відео батончик Picnic. Так ось, мені вдалося, я був у Франківську, ну, давненько вже, і взяв батончики Picnic. На кінець ми у цьому відео з вами його попробуємо і дамо оцінку. Я його, пам'ятаю, пробував дуже давно, десь приблизно у дві тисячі одинадцятому році, походу, останній раз. І він пропав був, походу, з ринку. Чи я не замічав, чи його реально не було на прилавках. Ну, знаю точно, ці останні роки точно у нас нема. Та й це у нас в моєму містечку цих батончиків немає. Це є у Франківську тільки ці пікніки. Тому добре, що я їх знайшов. Я думав, знайду чи не знайду. Так і у Франківську знайшов. Тому погнали до заставки, прореагуємо ці два батончики пікніки. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти два батончика. Так, е, значить. Два батончики Picnic, цукерка з карамельною начинкою, арахісом, хрусткими пшеничними пластівцями, родзинками і родзинками, покрита молочним шоколадом, ладом, ладом. Давайте відкривати і хочеш пробувати. Так, let's go. Так. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так, вас трошечки униз опустимо. Супер. Погнали. Цікаво, яка вона вже на смак, бо я не пам'ятаю вже, який пікнік був на смак. Карамельно, ну, ось так виглядає пікнік. Карамельно, арахісово, що там ще? Начинка арахісом, хрусткими пшеничними пластівцями і родзинка покрита молочним шоколадом. Погнали! Угу. Дійсно пластівці. М, тверде. Може того, що я щойно вибрав з холодильника. М. Треба в холодильнику не тримати. Ну, смачно, смачно.
Ну, родзинки є. Ну, смачна, смачна. Смачна штука. Поки що поставлю дев'ять балів, може поставлю десять в кінці. Бо за Milky Way Stars це смачніше. Прикольний пікнік. Карамель тут є. Різні всякі такі штуки, горішки, родзинки. І так довго цього чекав, що добре, що я дочекався. Відкриваємо наступний. Уже надломлений. Давайте окремо шоколад, окремо там. Так, окремо шоколад, ну. Ні, окремо родзинка.
Е, родзинка недобра. сім балів. Так, горішок. Я попробую окремо прорахувати. М-м, горішок вісім балів, так. Карамель тут. Карамель десять. М. Пластівці. М. десять. Молочний шоколад. Це добре. Можна поставити, крута штука, можна поставити десять балів. Я думаю, поставлю десятку, реально смачно. Топовий батончик, топ.
Ось так виглядає всередині. Бачите? Бо я не знаю, як там фокусує, не фокусує. Доїдаємо, дружні. Багато тут чого смачного в цьому батончику. Коротше, рекомендую. Дуже мені все сподобалось. Поставлю десять балів. Так. Тому на цьому, дружні, все. З вами був Деніс Френдлі. На кінець ми з'їли оці батончики пікніки. Дуже смачно, класно. То, що якби ще зуби менше боліли, було би класно. Але так сильно то не боліло, лише трошки, легонько поболювали. Коротше, якщо- напишіть в коментарях, чи у вас продається пікніки у вашому місті, чи не продається. У мене не продається. Так, у мене тільки у Франківську. Треба в область їхати, щоб це купити. Коротше, такі справи. З вами був, самі знаєте хто. Всім гарного вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Всім пока-пока. Бувайте. Йоу. Ось такі два пікніки. Класно, я зацінив лайк. Пока!